Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Ніцук Іванна Іванівна, я лікар-інтерн хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про оперативні втручання, які не потребують тривалого перебування в стаціонарі. Хірургія одного дня – це майбутнє, яке доступне вже сьогодні. Ми звикли вважати, що операція потребує довгої реабілітації та забирає багато часу. Тому взяти лікарняний – це розкіш, адже кількість буденних справ та клопотів просто не дозволяє нам випасти з ритму на довгий період часу. Тому перше, що багатьом заважає піти на такий крок, як операція, це потреба витрачати багато часу на перебування в лікарняному ліжку. Але сучасна медицина не стоїть на місці, і наразі ми маємо можливість скоротити час перебування пацієнта у медичному закладі не лише до одного дня, а й до кількох годин. Вибір на користь хірургії одного дня несе для пацієнта цілу низку переваг. Це малоінвазивні хірургічні методи, які не потребують тривалої госпіталізації, зменшення очікування на планову операцію, дозволяє планувати свій час та події, зниження психологічного стресу, бо, як відомо, вдома і стіни лікують. Цей напрямок хірургії дуже розвинений за кордоном і швидко розвивається у нас. У стінах хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні у межах хірургії одного дня ми проводимо такі оперативні втручання. Лапароскопічні операції, а саме холецистектомія, видалення жовчного міхура, апендектомія, видалення апендикса, які виконуються під загальною анестезією. Герніопластика, видалення пахової, стегнової грижі, яка проводиться під спинномозковою і зрідка під загальною анестезією. Під місцевим знеболенням виконуються такі процедури, як лікування гнійно-запальних процесів, розтин абсцесу, фурункулу, карбункула, лікування панарицію та панарихія, розкриття парапроктиту, видалення доброякісних новоутворень та підшкірно-жирової клітковини, видалення атероми, ліпоми чи фіброми, лікування врослого нігтя оперативним методом, резекція частини або видалення повністю нігтьової пластини. Після оперативних втручань при необхідності видалений біологічний матеріал відправляється на гістологічне дослідження у патологоанатомічне відділення нашої лікарні. Хірургія одного дня входить до програми медичних гарантій НСЗУ, тому для пацієнтів, які мають електронне направлення від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста, послуги надаються безкоштовно. Цей пакет медичних послуг включає комплексне обслуговування, яке охоплює весь процес лікування – від планування госпіталізації до післяопераційного догляду.
Ми підтримуємо зв'язок з нашими пацієнтами та за необхідності плануємо додаткові огляди для вчасного виявлення та вирішення ускладнень. Якщо пацієнт потребує лікарняного листка, він продовжує лікування в умовах поліклініки до повного загоєння рани. Якщо ж ні, пацієнт виписується протягом доби та отримує рекомендації по догляду за раною. Відновлювальний період зазвичай протікає швидко та безболісно. Якщо вам чи вашим близьким необхідна хірургічна допомога, але ви відкладали лікування через брак часу, зараз саме час записатись на прийом до лікаря-хірурга та потурбуватись про здоров'я. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.